Поліцейські сапери виїжджають до прикордоння, знаходять та знищують російські артилерійські снаряди, якими щодня військові Р Ф обстрілюють прикордонні громади області. Загалом на цьому полігоні у Сумському районі, розповідає начальник вибухотехнічного відділу Олег Євлаш, знищили вже кілька сотень російських снарядів різного калібру.
Зараз на полігоні знищено чергову партію вибухонебезпечних предметів, вилучених на території Сумської області, якими постійно обстрілюють нашу територію Збройні сили Російської Федерації.
Цього разу підірвали снаряди до стодвадцятиміліметрової самохідної гармати та бойові частини від протитанкових гранатометів. З початку звільнення від окупантів Сумської області співробітники підрозділу понад тисячу чотириста разів виїжджали на бойові виїзди, виявили, знешкодили та знищили понад три тисячі сімсот вибухонебезпечних предметів, очистили від різних боєприпасів близько чотирьох тисяч гектарів землі.
Оглянули місце підриву, все спрацювало відмінно, залишки всі пішли в землю, снаряди знищені.
Нині обстріли прикордоння продовжуються. Залишається загроза і дистанційних мінувань населених пунктів та прикордонних територій області. Тому фахівці закликають мешканців при виявленні вибухівки запам'ятати місце знахідки та повідомляти органи влади, поліцію або військових.